Сьогодні вам пропоную довготривале спостереження. Для цього візьміть, будь ласка, одну цибульку, таку як зображено на малюнку, а потім зробіть з нею те, що далі у відео робитиму я. З'ясуємо, поспостерігаємо, зробимо певні висновки. Тож, увага! Я взяла отакі дві цибульки. Це ріпчаста цибуля, яка добре зберігається всю зиму. Вона є у кожного вдома. Покладіть її перед собою і роздивіться корінці і місце стеблинок. Бачите, на одній з ній видно маленькі тоненькі корінці. Зараз ми цими корінцями вниз зануримо цибульки у теплу воду, яку налили в стаканчики. Я прикрасила стаканчики спідничкою, тобто одна цибулька буде дівчинка, а на іншому стаканчику штанці, тобто друга цибулька буде хлопчиком. Потім поставлю ці стакани біля вікна на підвіконні, де до цибульок буде доходити сонячне проміння і світло. І буду протягом декілька днів спостерігати, що ж під дією сонця з вулиці, світла і теплої води станеться з нашими цибульками. А ви спостерігайте за своїми, а потім порівняємо.